Я скажу свою думку, наблюдаючи, як люди в цьому світі переживають ці обставини. І більшість з них, вони, ну, злякалися. Хтось тікає, хтось ховається. І я їх отчасті розумію. Люди, які не мають основи або не мають допомоги, вони в переживанні, вони в хвилюванні. Але ми, які знаючи живого і істинного Бога, а Бог наш, і Він Бог могутній, Він створив небо і землю. І Він бачить всі наші обставини, і Він наблюдає за нами, як ми поступаємо. І люди, які знають живого Бога, то вони стараються. Я думаю, що всі ви також так і поступаєте. Саме перше, якщо приходять такі обставини, надія наша на Господа. Інше, що ми робимо, ми смиряємося. Смиряємося всім своїм єстеством і молимося до нашого Господа. Господи, Ти бачиш ці всі обставини. Ти знаєш наше серце. Ти знаєш, скільки ми маємо сили. Ти наша надія, Ти наша допомога. І Він, як той добрий пастир, як той батько, який піклується про своїх дітей, Він не залишає. Він укріпляє нас в вірі, Він підтримує нас на наших життєвих, Його покров, Його милуюча рука є над нами. Ми просимо мирного неба, і в нашій місцевості Бог дає мирне небо. Ми просимо хліб щоденний, Він нам посилає. І я вірю, що коли ми смиряємося і моляємо лиця Його і просимо: Господи, помилуй нашу країну і наш народ, даруй їм життя і життя вічне, то Бог вислуховує, і хотілося, щоб він дав відповідь на наші молитви. Тому хай Господь благословить, хай Бог підкріпить підвізання народа Божого, хай Бог почує наші прохання і дасть нам відповідь. Я сьогодні, чуючи Слово Боже, молився, щоб Бог дав мені думку, розуміючи те, що мені прийдеться бути на цьому місці. Я так в своєму серці положив, якщо мені прийдеться говорити, то я скажу ту думку, яку Бог дав для мене, і хочу поділитися з вами. Книга пророка Йони. Першого стиха читаю такі слова. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай, іди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Я думаю, ми всі читали, слухали і розмірковували над цією книгою пророка Йони.
І якщо подивитися перший цей стих, він говорить нам про те, що Йона — це був пророк Божий, і Бог давав йому повеління. Я б хотів би, щоб ми подивилися на цей город Ніневія. Слово Боже нам відкриває, що це місто велике. І ми розуміємо, та як от взяти, наприклад, і це селище Тинне, воно теж велике. І ми розуміємо, що в великому місті, в великому селищі багато людей проживає. І Бог говорить до Йони, що іди в Ніневію і проповідуй слово моє, тому що ті вчинки, які роблять ті люди, які живуть в тому місці, а там багато людей і багато недобрих вчинків вони роблять, що вони аж прийшли до мене. І Йона робить так, як буває деколи ми робимо. Бог говорить, іди туди, а ми вирішуємо, іти чи не йти, і робимо кроки в сторону. Я б хотів, щоб ми подивилися, як Йона робив на початку, щоб ми не помилялися. Тому що Господь в наші часи зараз також промовляє до наших сердець. І саме перше, що зараз Господь говорить через Духа Святого для дітей своїх, щоб ми не лякалися, щоб ми не переживали, а надію свою покладали на Господа. Тому що ми, Слово Боже каже, і росту не можемо собі додати, і навіть волосів порахувати. Але ми маємо довіритися Господу, які б трудні обставини, які б переживання не приходили на нашу долю, ми маємо мати єднання з нашим Господом. Я коли в дитинстві своєї мами завжди запитував, от, як вона своє дитинство проводила. І мама розповідала, коли їй було 7 років, то каже, війна була. І вона 7 років побачила тих вояків, які прийшли завойовувати землю. Вона і бачила і офіцерів Німеччини, вона чула, як вони говорили. Навіть коли і вона ховалася в лісі, а німці знайшли їх, собака військова знайшла їх, то вона навіть пригнула їй на плечі. Але Бог помилував, оставив життя. І вона ці речі розказувала, і мені так було інтересно. Мама Я війну побачила, ну, вояків побачила, мені так було як в казці інтересно. Але ви знаєте, коли ми зараз живемо такі обставини, де і на нашу долю прийшло це випробування. І в цих обставинах ми маємо мудро поступати. Так як Слово Боже нас навчає, але саме якраз триматися тих порад, які посилає для нас Господь. Коли тато навчає своїх синів, роби так, то тато знає, що краще для дітей. І він ніколи не пошле сина, де буде якась засторога, або якась біда, або якісь переживання. Тато завжди оберігає. Я пам'ятаю, мого тата 9 дітей. От, тата немає, але я теж проживав в селі і пам'ятаю, я з синів самий молодший. Коли тато їхав у ліс заготовляти дрова, от, понарізали і ми грузили. І я як саме менший дивився, де саме тоньше, щоб положити на свої плечі грузити. Тому що я був ще малий і більшого не міг підняти. І тато мені ніколи не сказав, чого ти береш таке тоненьке, а брати твої грубше. Тато розумів та бачив, але тато завжди навчав нас працювати. Скільки ти маєш сили, бери і працюй. Сьогодні Господь звертається і до нас. Скільки ти маєш силу, покладай надію на тебе. Я тобі допоможу. Ми розуміємо, що наш Господь це є прикладом, як Він прожив на цій землі і був вірний Отцю Небесному. Ми, дивлячись на Ісуса Христа, йдемо тим шляхом, а це дорога правди і життя. В кінці цієї дороги немає смерті, тому ця смерть, вона не має панувати в нашому серці. Ми маємо розуміти, що ми в руках Божих. Сам Христос сказав: я живу і ви будете жити. Оцю надію ми маємо тримати в серці. І коли прийде той день випробування, Бог нам допоможе. І навіть якщо прийдеться нам залишити цю землю, то ми є Господні. Тому хай Господь благословить, хай Бог укріпить і дасть нам сили пройти цей земний шлях і бути вірними. Йона пішов не тою дорогою, і прийшли трудні обставини. Коли він вже плив на кораблі, коли він попав у те бурхливе море, і коли він уже в таких важких обставинах, коли Чреві кита він молився. І він вже звертав до Господа, і він просив допомоги. Бог чудним образом спас його. І от Іона вийшов і почав проповідувати в Ниневії. І мені дуже подобається, коли Йона проповідував, і він говорив, що прийде деякий час, і місто буде зруйноване. І люди, багато людей чули це, і вони зрозуміли, що прийде біда. І який висновок. І ми бачимо, читаючи Слово Боже, що люди почали навертатися від злих вчинків. Це перше, що вони почали робити, вони почали смирятися. Вони почали смиряти і в летище на голову. Це такий образ смиренного раба. І я думаю, що вони просили: Господи, помилуй. І те, що робили прості люди, Іона проповідував на вулицях Слово наше. І ця звістка дійшла до тих правителів, які були зверху. І вони почули цю звістку, і правитель дає повеління, що всі пред Богом смиряються і просять милості. І мені дуже подобається те, що Слово Боже каже, що Бог побачив їхні вчинки, їхнє смиріння і відмінив, і помилував. Друзі, це такий гарний приклад для всіх нас. Ми зараз проживаємо теж таких непростих обставин, і трудності, і переживання. І ми бачимо, в нас в Рівному, дуже часто привозять хлопців і хоронять. І це таке неприємне явище, але я розумію, що наше життя в руках Господніх. Бог оберігає, і що б не зустрілось нас на нашій життєвій дорозі, я довіряюсь Господу, що Господь допоможе. З моєї родини три хлопця зараз там в тих обставинах. Ми всією родиною умоляємо лиця Божого, щоб Господь помилував і дарував їм життя, щоб повернувся. Вони вже, один із них ранений прийшов, полікували і знов туди. І ми розуміємо, що тільки єдиний Господь може зберегти. І ми не просто молимося, щоб Бог зберіг їхнє життя, але й життя і дарував життя вічне, щоб вони покаялися, щоб вони навернулися до Господа, тому що в дитинстві вони теж ходили на служіння, але зараз такі обставини, і вони таких непростих обставин. Тому хай Господь благословить, хай Господь укріпить і дасть нам сили надалі підв'язатися не тільки це, де ми Зголосилися ці 3 дня умолять лиця Господня, а це наше життя. І коли прийдуть гарні часи, коли Бог дасть і мир, то ж тоді ж ми не забули подякувати Господу, тому що в таких обставинах ми теж залежні від нашого Господа. І ще одне місце я хочу зачитати, і ми помолимося до нашого Господа. Апостол Павел пише в першому післанні до Коринфянської церкви, 15 глава, два останніх стиха. Павло говорить такі слова. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Друзі, Бог дав нам перемогу в Ісусі Христі. В Ісусі Христі ми перемагаємо. І апостол Павло дав таке заключення Коринфської церкви, що ми завжди маємо дякувати Богу, тому що це Він дає нам перемагати. І далі він говорить, що завжди старайтеся в ділі Господньому, працювати і знаючи, що праця в ім'я Господня, вона не даремна. Прийде час, і Господь нагородить, дасть кожному заслугу. Тому хай Господь благословить, хай Бог допоможе. Преклоняємо наші коліна.